Ми створили робочу групу. Я хотів би про конкретні речі поговорити, що нам завтра безумовно, безпосередньо треба робити. Ви знаєте, у нас була ідея створити тимчасову слідчу комісію і розслідувати рівень тарифів. У нас були серйозні підозри про те, що тарифи е, призначені, е, ну, скажімо так, з порушенням і закону, і здорового глузду, і логіки, і економічної обґрунтованості. Створено було робочу групу, двадцять чоловік, народних депутатів, увійшли до такої робочої групи, представники усіх без винятку депутатських фракцій. Ми провели ретельний аналіз порядку, способу, методології, справедливості і законності нарахування тарифів. Висновок. Офіційний висновок, який проголосований усіма без винятку представниками всіх фракцій Верховної Ради України. Тарифи завищені в три-п'ять разів. Простий приклад. Два будинка, місто Суми. Поруч. Один будинок обладнаний лічильниками, оснащений, інший будинок не оснащений лічильниками. Рівень, призначений рівень споживання тепла, норми споживання тепла в тому будинку, де лічильника немає, перевищує норми споживання чи фактичні, фактичні обсяги споживання, де лічильники є, в п'ять разів.